Добрий день, діти! Зараз у нас урок української мови. Сьогодні на уроці ми з вами згадаємо все, що знаємо про слово та його значення. У нас сьогодні підсумковий урок за цією темою. Будь ласка, будьте уважними і дайте відповідь на запитання. Перше запитання. В якому значенні вживаються слова? Підкажу, слова мають пряме і переносне значення. В прямому значенні це ті слова, які ми звикли з вами чути і бачити насправді. Переносне значення – це ті слова, на які, які переносять звичайне наше бачення слова на якийсь інший предмет. Продовжуємо далі. Закінчіть речення. Антоніми – це. Так, це слова протилежні за значенням. Ми з вами говорили, що це слова навпаки. Це по-дитячому, а по-дорослому антоніми – це слова протилежні за значенням. Наведіть приклади антонімів своїх. Слова, слів навпаки. Так, можна ще день, ніч, говорити, мовчати, плакати, сміятися, мокрий, сухий, великий, малий і так далі. Ще раз, антоніми – це слова протилежні за значенням. Синоніми – це, згадали слово син, який він для батьків? Синоніми – це слова близькі за значенням. Так, вони близькі, звучать по-різному, а мають близьке значення, означають одне й те саме слово. Доберіть синоніми до слова «говорити». Як по-іншому можна сказати, щоб мало те саме значення? Говорити. Так, балакати, казати, базікати, торохтіти – це всі слова між собою синоніми. Дітки, наведіть приклади багатозначних слів. Слова, які звучать однаково, а можуть мати різне значення. Наприклад, ваші приклади.
Так, я пропоную такі також. Котики, мишки, так? Котики, тваринки, котики вербові, мишка комп'ютерна, мишка тваринка, кран, кран підйомний, кран, з якого тече водичка, ручка, ручка дитяча, ручка, якою ми пишемо, дверна ручка, ручка крісла, об яке можна опертися. Це все багатозначні слова. Прочитайте, будь ласка, речення. Сонце кругле, яскраве, як золотистий млинець в небі. Знайдіть в цьому реченні епітети, слова, які прикрашають наше мовлення, описують предмет. Знайдіть, будь ласка, ці слова в цьому реченні. Кругле, яскраве, золотистий. Так, знайдіть у цьому реченні порівняння. З чим порівнюється сонце? Як золотистий млинець в небі. Розумнички мої. Дітки, назвіть одним словом групу слів. Лисички, опеньки, маслюки, мухомори – це гриби. Так, ці всі слова можна віднести в одну групу. Гриби. Заєць, лисиця, вовк, ведмідь – це так, це тварини. Ці всі предмети можна віднести до цієї групи. Зараз, будь ласка, розгорніть свої робочі зошити. Напишіть сімнадцяте листопада, класна робота, диктант. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Сьогодні ми з вами напишемо кольоровий диктант. Чому він саме кольоровий, ви дізнаєтесь трішки пізніше. А зараз будьте уважними, згадаємо правила написання диктанту. Спочатку я вам зачитую текст, увесь текст, який нам потрібно написати. Потім я починаю читати кожне речення окремо. Читаю, ви записуєте, перевіряємо разом. І так кожне речення. Давайте згадаємо правила написання. Кожне слово в реченні ми пишемо, вибачте, кожне перше слово в реченні ми пишемо з великої букви. Всі слова у реченні ми пишемо Окремо. В кінці речення ми ставляємо крапку. Згадайте мій секретик. Крапку ставляємо тоді, коли я говорю слово перевіряємо. Будьте уважними. Слухаємо текст. Хазяйнує у лісі зима. Прикрила маленьку ялиночку снігом, а вона визирає зеленою гілочкою, бо їй цікаво, що тут робиться. Ось пробіг великий вовк. Заховалась сіренька мишка. Сидить ялиночка під снігом і спостерігає. Поставте один пальчик і відмітьте, де починається абзац. У будь-який момент ви можете відео поставити на паузу, щоб, не поспішаючи, написати диктант. Будьте уважними. Перше речення. Хазяйнує у лісі зима. Пишемо з абзацу. Хазяйнує у лісі зима. Перевіряємо. Хазяйнує у лісі зима. Наступне речення слухаємо. Прикрила маленьку ялиночку снігом. Пишемо. Прикрила, прикрила маленьку ялиночку снігом. Увага! Перевіряємо. Прикрила маленьку ялиночку снігом. Слухаємо наступне речення. А вона визирає зеленою гілочкою. Записуємо. А вона Визирає зеленою гілочкою. Гілочкою. Увага! Перевіряємо. А вона визирає зеленою гілочкою. Продовжуємо наступне речення. Бо їй цікаво, що тут робиться. Записуємо. Бо їй цікаво, кома, що тут робиться. Робиться. Увага! Перевіряємо. Бо їй цікаво, кома, що тут робиться. Наступне речення слухаємо. Ось пробіг великий вовк. Записуємо. Ось пробіг великий вовк. Увага! Перевіряємо. Ось пробіг великий вовк. Наступне речення. Заховалась сіренька мишка. Записуємо. Заховалась Заховалась сіренька, сіренька мишка, мишка. Увага! Перевіряємо. Заховалась сіренька мишка. Слухаймо останнє речення. Сидить ялиночка під снігом і спостерігає. Записуємо. Сидить ялиночка під снігом і спостерігає. Спостерігає. Увага! Перевіряємо. Сидить ялиночка під снігом і спостерігає. Розумнички, зараз давайте перевіримо увесь диктант. Будьте уважними. Поставте пальчик на перше слово «хазяйнує». Будьте уважними. Хазяйнує у лісі зима. Прикрила маленьку ялиночку снігом. А вона визирає зеленою гілочкою, бо їй цікаво, що тут робиться. Ось пробіг великий вовк. Заховалась сіренька мишка. Сидить ялиночка під снігом і спостерігає.
Дітки, поставте відео на паузу та перевірте текст самостійно. Далі наше завдання зробити наш диктант кольоровим. Що це означає? Нам потрібні кольорові олівчики. Будемо підкреслювати певні слова різними кольорами. Будьте уважними. Зараз вам потрібно знайти в диктанті слова і підкреслити зеленим кольором ці слова, які вжиті в переносному значенні. Тобто таке буває не насправді. Наприклад, перше речення обов'язково тут є таке слово. Подумайте, що не буває насправді, а в реченні звучить. Прочитайте, знайдіть і підкресліть. Крім першого речення, ще в третьому реченні є слова в переносному значенні. Так, після виконання цього завдання вам потрібно взяти червоний кольоровий олівчик, знайти в тексті багатозначне слово, ну тут одне, і підкреслити його. Згадайте, багатозначні слова можуть звучати однаково, а означати зовсім-зовсім різні предмети. Тут одне таке слово, підкресліть його червоним кольором. Уважно передивіться весь диктант, знайдіть у ньому антоніми та підкресліть жовтим кольоровим олівчиком. І останнє. Синоніми у нашому тексті треба підкреслити синім кольором. Підкажу, потрібно знайти синонім до слова «прикрила». Це одне слово, наступне знайдіть самостійно. Розумнички. Що ми робили сьогодні на уроці? Повторювали все, що знаємо про слово. Так, ми з вами згадали, що таке антоніми, що таке синоніми, багатозначні слова, слова вжиті в прямому і переносному значенні. Я дякую вам за роботу. Бажаю успіхів. До побачення!